Якщо ми говоримо про кардіоневрологію, неврокардіологію, взагалі про атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, там, де в першу чергу вражається серце і мозок, то про статини це в першу чергу. Отже, давайте про те, які є на сьогоднішній день новини. Перед новинами повернемося до того, що ера статинів доказової бази почалася ще в 94-му році, коли було ініційовано дослідження 444 або СССС. Це дослідження симвастатину, там, де брали пацієнтів зі стенокардією або перенесеним інфарктом, там, де загальний холестерин був дуже високий, 5,5-8, пацієнти знаходились на гіполіпідемічній дієті, тоді ще не було статинотерапії, вони знаходилися на певних препаратах, які тоді вважалися препаратами прогнозу. До речі, тоді вже був і аспірин, і блокатори РАС, проте впливу ще не було саме на атеросклероз. І оці пацієнти були рандомізовані для подвійного дослідження сліпого, там, де симвастатин давали в гарних дозах 20-40 мг. Чому в гарних дозах? Тому що до того були дослідження, там, де було 5-10 мг, де не було отримано взагалі ніякого результату. В середньому спостерігали 5,5 років. І от виявилося, що за ці 5 років холестерин загальний у пацієнтів в середньому зменшився на 25%, поганий низької щільності на 35% і був приріст гарного холестерина високої плотності приблизно на 8%. Без очевидних побічних дій. Але що треба чітко зауважити, що відносний ризик смерті в групі симвастатину склав 0,7%. Тобто 30% пацієнтів виживали завдяки тому, що їм був призначений аторвастатин. При тому дуже важливий момент: не було отримано таких побічних ефектів, коли треба було пацієнтів виключати з дослідження, тому що вони припиняли приймати статини. Ну, наприклад, триразове підвищення АЛТ АСТ було у групі симвастатину 1,5%, у плацебо 1,1%. Але достовірності не було. Крім того, взагалі загальна частота будь-яких побічних ефектів була порівняна і складала приблизно 4%. Проте статини явище в кардіології, я дуже люблю на цьому робити акцент. Немає на сьогодні тих препаратів, які б з часом показали більший ефект на подовження життя пацієнтів з атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням, ніж статини. Є інші нестатинові препарати, але вони тільки починаються, до них немає доступу, ну, щонайменше в Україні, але і в світі немає такого гарного широкого доступу, тому інформації про них немає, а наш інструмент зараз – це статини. Отже, коли є подія в кардіології, наприклад, да, як статини, то є і міфи, і не дуже міфи, напівправда, а правда нарощує свій потенціал. І по статинах цей потенціал на сьогоднішній момент продовжує нарощуватися. Отже, правда 100% зменшуються холестерини ліпопротеїдів низької щільності, що безпосередньо і опосередковано продовжує життя таким серцево-судинним пацієнтам, тому що стабілізується атеросклероз, не доходять пацієнти до атеротромбозу, і це важливо. При тому є і напівправда, обов'язково буде цукровий діабет, є певна гепатотоксичність і міотоксичність. Напівправдою є і нефротоксичність. Давайте поговоримо, що таке напівправда. До міфів ще, до речі, відноситься те, що не для профілактики, а для лікування, тільки для лікування. Ні-ні, на сьогоднішній момент все ж таки для профілактики. Давайте подивимося нове дослідження. Воно, до речі, з'явилося наприкінці 2024 року і поміняло дещо відношення до того атеросклерозу, який раніше був нами сприймався як свідок атеросклерозу, а зараз більше став все ж таки маркером ускладненого перебігу атеросклерозу як такого. А це, до речі, каротидний атеросклероз. 6 тисяч безсимптомних пацієнтів, та ні, майже і не пацієнтів, безсимптомних осіб у Сполучених Штатах Америки, які пройшли дослідження на каротидний атеросклероз. От у 6 тисяч пацієнтів в тій чи іншій мірі були зафіксовані атеросклеротичні зміни. Що таке в тій чи іншій? Судина може бути потовщена, а може в ній бути атеросклеротична бляшка. І те, і інше є маркером атеросклерозу. Наступних 12 років вмерло 16 тих пацієнтів, відсотків, у яких були вражені сонні артерії в тій чи іншій мірі. Прогресування атеросклерозу сонних артерій сприяло збільшенню не тільки серцево-судинної смертності, а і загальної смертності. І це дуже серйозний момент.
При тому 9 років спостерігали пацієнтів, яким таки давали статини. І от виявилося, що прогресори, там, де не було стабілізації атеросклеротичного процесу в сонних артеріях, вмирали в 2 рази частіше, ніж ті пацієнти, які давали статини і зменшували холестерин ліпопротеїдів низької щільності, тоді менше за 2 мілімоль на літр. Отже, на сьогоднішній момент цілі по зменшенню холестерину ліпопротеїдів низької щільності, я вважаю, дуже вони нові. Чому? Ми звикли, що ми ішемічну хворобу серця лікуємо у прогноз модифікації зменшення холестерину низької щільності менше за 1,4. А тут немає ішемічної хвороби серця. Це первинна профілактика. І в первинній профілактиці, там, де є бляшка в сонній артерії, холестерин ліпопротеїдів низької щільності наголошено зменшувати менше, ніж 1,4 мілімоль на літр. І це дослідження чітко продемонструвало, атеросклероз прогресує. Бляшка в сонній артерії – маркер. Маркер, який показує про те, що зараз є атеросклероз, дуже швидко буде атеротромбоз. Де в сонних артеріях? Ні, не тільки, ще й в коронарних артеріях, і в будь-яких артеріях. Тому збільшується не тільки серцево-судинна смертність, а і смертність загальна. Дуже цікаве дослідження, яке показало, що статини для первинної профілактики не менш важливі. Оцінили очікувані 30 років ранньої і відстроченої первинної профілактики шляхом зниження рівня ліпідів. Дивилися на холестерин вже не ліпопротеїдів високої щільності, за яким ми за шкалою СКОР, ну, в даному випадку це було СКОР 2, оцінювали 10-річний ризик. Пацієнти, знову ж таки, я вважаю, молоді, 40-59 років, там, де холестерин не ліпопротеїдів високої щільності був 4,1 мілімоль на літр і більше. І от, знову ж таки, за шкалою СКОР 2 ці пацієнти мали дуже високий і високий ризик виникнення атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. Питання, який прогноз протягом наступних 30 років? Так от, якщо пацієнти 30 років приймали статини для зменшення холестерину низької щільності, ну, знову ж таки, тут було менше за 2 мілімоль на літр, то середній прогнозований ризик смерті від атеросклеротичних серцево-судинних захворювань зменшувався на 17%. Якщо пацієнти зволікали 10 років і тільки останні 20 років приймали статини, на 13 років. Якщо пацієнти тільки останні 10 років приймали статини і зменшували холестерин низької щільності менше за 2 мілімоль на літр, середній прогнозований ризик смерті зменшується на 10%.
Отже, для багатьох питання стає про те, коли починати знижувати рівень холестерину низької щільності, і це питання більш актуальне, ніж взагалі чи починати зниження рівня ліпідів взагалі, тому що до тієї дати, коли треба стартувати, пацієнт просто може не дожити через інфаркти, через інсульти. Отже, статини для первинної профілактики. При тривалому прийомі стимулюється онкологія. Міф, і на сьогоднішній момент це доведено. На сьогоднішній момент статини виносяться як ад'юванти при лікуванні пухлин, яких, а будь-яких. Отже, на сьогоднішній момент чітко вважається, що якщо пацієнт іде на лікування, вже хіміотерапія і інші види лікування, крім оперативного, будь-якої пухлини, додавання статинів може додати життя пацієнту. Чому? Тому що протипухлинні засоби зменшують скоротливу здатність лівого шлуночка. Більше з них, і чим довше лікується пацієнт протипухлинними препаратами, тим більше є ризик виникнення, знову ж таки, зменшення фракції викиду, що змушує припинити протипухлинну терапію. А це в наступному може збільшити, не може, а таки збільшує можливість метастазування і смерті від метастазів. Шляхи, які опосередковані холестерином і які на сьогоднішній момент відомі шляхи, опосередковані холестерином, які призводять до прогресування онкологічної хвороби. Це про що? Про зв'язок між рівнем клітинного холестерину та раком. Перше було повідомлено, що 100 років тому високий холестерин і частіше розвивається онкологія. Тобто і тут статини можуть мати своє місце. Холестерин асоційований з прогресуванням раку, доведено молочної залози і раку простати. На сьогоднішній момент доведено, що і про колоректальний рак. Гіперактивація біосинтезу холестерину призводить до неконтрольованому росту клітин. А оця гіперактивація дуже часто йде на тлі системного запалення, метаболічного синдрому, цукрового діабету другого ступеня і гіпофункції щитовидної залози. Ну і коли існує ще коморбідність всіх цих станів, то зрозуміло, що буде гіперактивація синтезу холестерину з одного боку, буде розвиватися і ускладнюватися атеросклеротичне серцево-судинного захворювання, а з іншого боку буде прогресувати онкологія. Що роблять статини?
Статини впливають на мевалонатний шлях. Мевалонатний шлях є спільною ознакою розвитку і атеросклерозу, і онкології. На сьогоднішній момент це винесено як основа того, що і онкологія, і атеросклероз мають спільну якби рису їх розвитку – активація мевалонатного шляху. Так от, статини входять в основний свій ефект, впливають на клітини печінки і дисрегулюють мевалонатний шлях. Таким чином, з одного боку, не утворюється холестерин ліпопротеїдів низької щільності, з іншого боку, можна сказати так, що статини мордують пухлину голодом, забирають мевалонат, за рахунок якого, поглинаючи його, онкологічна ракова клітинка починає активно ділитися. Проте на сьогодні наголошені і інші механізми протиракової активності статинів. Це індукція, вплив на індукцію апоптозу. Статини стимулюють цей процес саме швидко розвиваючися в тих клітинках, що швидко діляться, що сприяє їх знищенню. Статини впливають на аутофагію онкологічних клітин, сприяючи або перешкоджаючи росту ракових клітин, ну, різних ракових клітин, але через аутофагію. Статини модифікують оточення клітини, і виходить, що оточення онкологічної клітини починає протидіяти зростанню онкологічного захворювання, тобто націлені на стабілізацію мікрооточення пухлини. Індукція фероптозу – це форма загибелі клітин, яка залежить від накопичення заліза і оксидативного стресу. Статини сприяють цьому процесу, що робить їх вельми перспективними для боротьби з онкологічною хворобою. Далі. А давайте ще раз підійдемо до статинів з точки зору їх гідрофільності або ліпофільності. Хімічна структура статинів впливає на їх здатність проникати у тканини. Ліпофільні статини, аторва і симвастатин, краще проникають у позапечінкові тканини, ну, за рахунок цього, на жаль, мають більше побічних ефектів. І якщо дивитися на побічні ефекти, які акцентовані, то це гепатотоксичність, знову ж таки, і міотоксичність. Гідрофільні статини, розувастатин до того правастатини, більш селективні до печінки і викликають взагалі менше побічних реакцій. І це добре, але за рахунок того, що Аторвастатин все ж таки гарно проникає у тканини органів, він і має доведений протионкологічний ефект. Ну, наприклад, дослідження STOP-CA, це дослідження, де було 300 пацієнтів з діагнозом лімфома, які ще не лікувалися, але планувалися до отримання хіміотерапії на основі найбільш токсичніших протипухлинних засобів антрациклінів. Пацієнти були рандомізовані в дві групи. Одна отримувала 40 мг аторвастатину щоденно, інша – плацебо. Терапія починалася перед першою дозою антрациклінів і тривала 12 місяців. Дивилися на первинну кінцеву точку, на зменшення фракції викиду лівого шлуночка на 10% і більше. І виявилося, що зменшення фракції викиду лівого шлуночка на 10% спостерігалося у 9 пацієнтів, які отримували аторвастатин, а в групі плацебо було на 22%, практично в 2,5 разів більше. І дослідження було припинено достроково, і всім пацієнтам додали 40 мг аторвастатину. Вони краще виходили з стану протипухлинного лікування протипухлинному. Отже, мали більший потенціал до того, що такі пухлини не будуть метастазувати. Далі питання про нефротоксичність. Чи є взагалі в цьому сенс? Чи це не абсолютний міф? Давайте подивимося на те, що аторвастатин і розувастатин все ж таки мають різний вплив на нирки. Можливо, це, до речі, за рахунок того, що все ж таки аторвастатин заходить у нирку. Тобто за рахунок його можливостей, за рахунок його гідрофільності, він впливає на нирку як краще, ніж розувастатин. Дослідження TNT за участю 10 тисяч пацієнтів з ІХС і давали аторвастатин, причому давали дози 10 і 80 мг, і дивилися, як впливає на швидкість клубочкової фільтрації. І виявилося, що ефект дозозалежний. Там, де було 80 мг, ці пацієнти збільшували швидкість клубочкової фільтрації краще, ніж ті пацієнти, які приймали 10 мг аторвастатину. Але ефект був позитивний, збільшувалася швидкість клубочкової фільтрації. Далі дослідження Planet One, рандомізоване клінічне дослідження, де аторвастатин знижував протеїнурію там, де були пацієнти з цукровим діабетом на 15%, а там, де пацієнти були з прогресуючим захворюванням нирок, але не діабетичного походження, навіть на 20%. І це було дуже важливо, і це було до нефропротекції. Тобто не тільки швидкість клубочкової фільтрації не зменшується, а зростає, а ще й зменшується протеїнурія.
До речі, 19-й рік було велике, ну, це було не дослідження, це було збір всієї інформації, огляд. І отут також було наголошено, що високі дози аторвастатину уповільнюють зниження швидкості клубочкової фільтрації і зменшують протеїнурію. Крім того, були обговорені механізми: протизапальна дія, антиоксидантний ефект і покращення ендотеліальної функції. Розувастатин в цій ситуації може впливати на функцію нирок, але на швидкість клубочкової фільтрації або не впливає, або при високих дозах, особливо при зменшенні швидкості клубочкової фільтрації, все ж таки зменшує швидкість клубочкової фільтрації. Отже, нефропротекторний ефект аторвастатину і особливо великих доз аторвастатину більше присутній у аторвастатину, і він більший, ніж у розувастатину. Отже, давайте подивимося з точки зору враження нирок. Коли швидкість клубочкової фільтрації 60 і більше, ми даємо 80 мг аторвастатину і не боїмось. Не спостерігаємо за динамікою швидкості клубочкової фільтрації. Коли швидкість клубочкової фільтрації 30-60, можемо давати до 40 мг і 40 мг аторвастатину. Зрозуміло, коли швидкість клубочкової фільтрації 15-30, то 10-20. Якщо менше за 15, то практично пацієнт термінальної ХХН на гемодіалізі в Україні, якщо йому повезло, 10 мг. Проте треба чітко зрозуміти, що останні дві позиції ми взагалі розувастатин не додаємо. Отже, коли стартуємо з аторвастатину або коли переводимо на аторвастатин, наявність протеїнурії будь-якого генезу у пацієнтів з високим серцево-судинним ризиком, наявність суттєвого зниження швидкості клубочкової фільтрації суттєво менше за 30, помірно менше за 60, за необхідності приймати статини. Тобто там, де 60 і менше мілілітрів на хвилину швидкість клубочкової фільтрації, ми можемо призначати ще максимальну дозу аторвастатину і не можемо розувастатину максимальну дозу. Ну і ще, до речі, гіперурікемія у пацієнтів високого ризику. Хочу наголосити, наш український аторвастатин ЕЦЕТ, який є у дозі і 40, і 80 мг. Мені здається, 80 мг є тільки ецету, а це вкрай важливо, коли ми говоримо про важкі атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, про наявність ІХС, про наявність післяінфарктного кардіосклерозу та ще і коморбідність там, де приймає участь нирка. Зробила я цікавий огляд щодо впливу на гіперурікемію. Це не препарат аторвастатин для зменшення рівня сечової кислоти. Але в межах 5-15% від початкового аторвастатин може зменшувати рівень сечової кислоти. Сечова кислота є, знову ж таки, тим чинником, який треба обов'язково контролювати, якщо є атеросклеротичне серцево-судинне захворювання. Чому? Тому що, грубо кажучи, кришталики сечової кислоти, вони і припалюють, і ріжуть ту атеросклеротичну бляшку, тому що самі по собі є і гострими, і токсичними у плані, знову ж таки, того, що вони це дуже активна кислота. Тому гіперурікемія навіть без подагри, вона асоціюється з високим ризиком, особливо коли є атеросклеротичне серцево-судинне захворювання. Ризиком чого? Ризиком того, що атеросклероз перейде в атеротромбоз. Так от, можливі механізми, такі може бути вплив на нирковий кровообіг, ну, покращення ниркового кліренсу уратів, а ще протизапальний і антиоксидантний ефект статинів обговорюється як основа, знову ж таки, гіпоурікемічної, мабуть, що дії невеликої аторвастатину. До речі, у розувастатину таких ефектів немає. Ще одна новина, яку, в моєму розумінні, треба наголошувати. Пацієнт, який має атеросклеротичне серцево-судинне захворювання, пацієнт, який приймає статини. Чи можливо поєднувати статини з антидепресантами? На сьогоднішній момент депресія як побічний ефект статинів повністю заперечується. Це міф. Але пацієнти, які перенесли інфаркт, інсульт, вони самі по собі, особливо післяінсультні пацієнти, можуть мати післяінсультні депресії. І пацієнт після інфаркту, який усвідомлює, вже подивився в інтернеті, що його ризик повторного інфаркту, інсульту після того, як він вже переніс один інфаркт, ще став і більшим, вони можуть депресувати. Так от, з чим можна поєднувати, коректно поєднувати статини? З інгібітором зворотнього захоплення серотоніну і серотоніну, і норадреналіну, чим не потрібно, з амітриптиліном, особливо у людей старшого віку. Колеги, все, що стосувалося новин, які я хотіла вам викласти, я виклала.